Всім привіт! Сьогодні розкажу вам про новий гем без вкладень Aethir. Довго думав, чи писати даний ролик, так як залишилось дуже мало часу, але сьогодні вийшли нові квести, і в принципі усі, хто прокляцують, зможуть бути eligible. Став лайк на це відео, підписуйся на Telegram і YouTube, там ми часто викладаємо альфу і викладаємо ті проекти, які робимо самі. Це DePIN проект, так само як і Grass, якщо ви дивились минулі ролики. Простими словами, DePIN – це Decentralized Physical Infrastructure Network, тобто нова концепція, яка поєднує технології блокчейну з фізичними об'єктами інфраструктури. Завдяки технологіям DePIN люди можуть отримувати винагороди за надання різних інфраструктурних мереж, наприклад, обчислювальних потужностей, вільного місця на жорстких дисках і так далі. Aethir орієнтований на аїшку і геймінг, тобто бізнес-модель побудована таким чином, що проект буде обслуговувати індустрію хмарного геймінгу, пропонувати свої обрахункові ресурси для цього та для аїшки. Що ж, перейдемо до короткої аналітики. Всього проект зібрав одинадцять з половиною мільйонів, два з половиною мільйони було виділено на Public Sale і дев'ять мільйонів було виділено на fundraise раунди. Інформація тут відображається не зовсім коректно, тому що був ще seed раунд з F D W шістдесят мільйонів, в які проінвестували, плюс серія A раунд дев'ять мільйонів і різні ай ді о-шки. З тир один фондів HashKey Capital, Animoca Brands, Mirana Ventures, це Bybit, Maelstrom, це Arthur Hayes і інші. Aethir доєднався до NVIDIA Inception Program. Це програма від NVIDIA для стартапів, які зв'язані з АІшкою. Також Aethir має міцне партнерство з Seedify, Impossible Finance, де недавно продавались ноди, та зовсім недавнє свіже партнерство з Magic Eden. Twitter Score у проекта нормальний, та перейдемо до токеноміки. Всього буде сорок два мільярди токенів. Бачимо, що п'ятдесят відсотків токенів виділено для тримачів нод. Під airdrop тут нічого не вказано, але це може бути з частинки DAO Treasury. Значить, переходимо по першій вкладці, пост буде в телеграм-каналі, конектимо свій wallet. Бачимо, що на сторінці дешборду є різні бейджі. Саме ми будемо отримувати Task Badges, тому що ноду ми не ставили. Я думаю, немає сенсу про це розповідати зараз. Розглянемо Galxe кампанію, Layer три кампанію, та можна буде набити під свою реферальну ссылку десять рефералів і отримати також цей бейдж. Ачівочки будуть апдейтитись протягом двох днів. Часу залишається не так багато. Кляцаємо на першу вкладку, переходимо на квести від Layer три та починаємо їх виконувати. Тут прості соціальні завдання, в яких, в принципі, у вас не має виникнути питань, як їх і що робити. Відкриваємо наш пост, перша відповідь B.
Після цього відвідуємо сайт, повертаємось на минулу вкладку, нажимаємо Continue, доєднуємось до Discord проекту, відкриваємо Open Discord, логінимось, приймається запрошення, натискаємо Завершити. Я прочитав. Натискаємо вкладку Verify, ставимо лайк, повертаємось на сторінку та натискаємо Verify. Доєднуємось до Телеграму. В групі двісті тисяч учасників, нам доєднатись не дасть, але завдання ми все-таки зможемо пройти. Та нам треба заклеймити куб в мережі Arbitrum. Вартість клейму становить двадцять п'ять центів. Натискаємо Switch to Arbitrum One, далі, і мінтимо куб. Натискаємо Continue, знову. Все, тепер чекаємо нашу ачівочку, вона засвітиться та стане кольоровою через деякий час. Далі з посту переходимо в Galxe кампанію. Нам необхідно загалом набрати тисячу поінтів, щоб заклеймити той бейдж. На сьогодні вийшло дві кампанії, чотириста плюс шістсот поінтів, що нам дасть змогу це зробити. Натискаємо Follow, Follow і просто прокляцуємо ці всі таски. Тут потрібно відвідати веб-сайт. Натискаємо ОК. Доєднуємось до чату в Telegram. Офіційна група перша вже забита. В Telegram-пості буде лінк на другу офіційну групу. Ось, доєднуємось сюди. Цей таск може не проходити, і тут вони запінили меседж. Ми знаємо, що таск не проходить, ми вже працюємо над вирішенням цього. Тому доєднуємось до цього каналу, поки це можливо. Надіюсь, ще на той момент, коли вийде відео, буде це можливо зробити. І переходимо до наступного таску. Visit site. Знову лайк. Тут далі знову ретвіт. Тут відповідаємо на квіз. Відповіді на це є в телеграм-каналі. Натискаємо Submit та переходимо до Aethir Space. Нам необхідно зафоловити сам проект, щоб у цій вкладці в нас показувалось значення один. Чекаємо деякий час, і воно з'явиться. Усі таски ми пройшли, окрім одного телеграм-завдання, про яке я сказав раніше. Коли воно запрацює, я про це напишу в нашому телеграм-чаті. Переходимо до таску номер два. Виконуємо усі ті самі аналогічні SocialFi таски. Майже усі завдання ми вже виконали. Переходимо до двох останніх, доєднуємось до телеграм-групи та підписуємось на офіційний телеграм-канал.
Клеймимо чотириста поінтів. Після успішної операції в районі двох діб в нас буде відображатися тут наш бейдж. Тобто буде відображатись Layer три і Galxe. Також набиваємо рефералів, необхідна кількість десять людей, тобто можна набити даже свої мульти сюди, і відповідно в нас буде вже три бейджа. Окрім нашого часу, ми тут нічого не затрачаємо, тому проклацуємо усі завдання, чи щось отримуємо за це, буде видно в майбутньому. Став лайк на це відео, підписуйся на Telegram та YouTube канали. Можливо, ти знаєш якісь інсайди, чи ставив ноду, ділись своєю думкою в коментарях під роликом. Та побачимось у наступних відео.